Вітаю вас, любі шестикласники! Тема нашого уроку «Запорізький край за часів бронзового віку». Бронзовий вік прийшов на зміну мідному. Бронза – це перший штучний сплав, винайдений людиною. Майстри, що обробляли мідь, шукали спосіб зробити її міцнішою. До розплавленої міді додавали різні речовини. Якось, додаючи олово, людина досягла мети. Мідь стала більш твердою і легше плавилась. Сталося це третє тисячоліття до нашої ери. Взагалі бронзовий вік датується кінець третього, друге тисячоліття до нашої ери. Перед вами племена бронзового віку саме нашого Запорізького краю. Особливістю бронзового віку степових районів, куди входила і Запорізька область, це є поява єдиних великих племінних союзів. Вони займали величезні території. В останніх століттях третього тисячоліття до нашої ери на території нашого краю з'являються племена ямної культури. Ця назва походить від способу поховання небіжчика у ямі під курганом. Головне місце в господарстві цих племен займало скотарство. Розвивалося й ремесло. Майстри обробляли мідь, бронзу, виготовляли ножі, пили, прикраси. З каменю робили сокири, з кременю вістря стріл, списів, скребла, ножі. Кістки тварин використовувались для вироблення прикрас, намист. У кожній родині виготовляли керамічний ліпний посуд, тканини, шили одяг, взуття. Одним із найвидатніших досягнень племен ямної культури є винахід чотириколісного візка. У нього запрягали биків або коней. Суспільний устрій ямного населення відображений у поховальному обряді. Знатних осіб ховали з великою пошаною. Для них споруджували окремий курган, а саму могилу перекривали колодами або плитами з каменю. Іноді для цього використовували стели. У потойбічний світ поважну померлу людину супроводжували дорогі та особливі речі, прикраси, вироби з міді чи бронзи і таке інше.
Племена катакомбної культури отримали свою назву тому, що ховали небіжчиків у спеціальних підземних спорудах – катакомбах, а зверху насипали курган. Вони прийшли з території Кавказу, з часом підкорили місцевих ямників і розселились на величезній території від Кавказу до Дунаю. Основою господарства катакомбних племен було відгінне скотарство. Вони розводили корів, овець, кіз, коней. Також поселенці займалися землеробством, ремеслом, полюванням, рибальством. Досягненнями населення катакомбної культури були бойові колісниці. Приблизно в XVI столітті до нашої ери на зміну племенам катакомбної культури приходять племена культури багатопружкової кераміки, назва яких походить від способу оздоблення посуду. Вони прикрашали посуд такими пружками, оздоблювали. І відомо також, що це населення займалося скотарством. Так, вони обробляли камінь, кістку, дерево. Померлих ховали в курганах, споруджених попередниками. На нашій території такі поховання були знайдені під час розкопок курганів біля села Велика Знам'янка Кам'янсько-Дніпровського району, Вівчарне та Новоукраїнка Вільнянського району, та також біля нашого міста Пологи, курган Соколовський. У період пізнього бронзового віку у природі відбуваються значні зміни. Клімат стає більш вологим. Достатня кількість опадів призвела до підвищення врожайності посіяних культур. Люди почали надавати перевагу землеробству і переходити до осілого життя. З'явилася велика кількість поселень. Раніше в нашому регіоні селища розташовувалися біля Дніпра, а в період вже пізньої бронзи населення освоїло землі в глибині степу, де були зручні місця для землеробства. Саме для цього періоду притаманна велика кількість знайдених скарбів. Скарб – це набір речей, виробів з бронзи, прикрас і захований у землю. Такі знахідки свідчать про покращення добробуту людей. Вони мали що ховати. На запорізьких землях в епоху пізньої бронзи проживали племена трьох археологічних культур.
Племена зрубної культури проживали в 15-12 столітті до нашої ери. Назва племен походить від способу поховання померлих у дерев'яному зрубі або кам'яному ящику. Зверху могили насипали курган чи використовували вже існуючий. Такі поховання були розкопані в курганах біля сіл Балки Василівського району, Велика Білозерка Великобілозерського району, Троїцьке Мелітопольського району. У 14-12 столітті проживали споріднені зрубникам племена сабатанівської культури. І зрубники, і сабатанівці займалися землеробством і скотарством. Ці племена вирощували пшеницю, ячмінь, просо. Вони розводили велику та дрібну рогату худобу, корів, биків, овець, кіз. Широко були розвинуті ремесла, особливо обробка металу. Ливарники плавили мідь, бронзу, срібло. З'явилися нові знаряддя праці, такі як бронзовий серп, кельт. Також обробляли деревину, шкіру, камінь, кремінь. У XII столітті з'являються племена білозерської культури. Найвідоміші пам'ятки – це біля міста Василівка Василівського району, на острові Дубовому в Надпоріжжі, на березі Білозерського лиману Кам'яно-Дніпровського району. У білозерців землеробство поступово втрачає провідну роль. На перше місце виходить скотарство. Змінюються і житла. Тепер вони мають вигляд землянок чи напівземлянок. Все це було пов'язано з тим, що клімат став більш посушливим і прохолодним. Але ремесла не втратили свого значення, особливо обробка металу. Саме через наші землі проходив торгівельний шлях від Дунаю до гирла Дону. Майстри-ливарники отримували сировину, яка привозилася з карпатсько-дунайських копалень. З металу, бронзи, срібла, золота виготовляли знаряддя праці, зброю, прикраси і багато інших необхідних речей. Отже, у бронзовому віці племена, які жили на землях Запорізького краю, досягли значних успіхів у господарстві. У суспільстві посилювалось розшарування.
Кожна група племен зробила свій вагомий внесок у розвиток земель Запорізького краю. Так, населення ямної культури винайшло чотириколісний візок, племена катакомбної культури – бойові колісниці та рало. Зрубники і сабатинівці виготовляли бронзові серпи і кельти, а білозерці славилися ливарництвом.